Сьогодні здається, що життя офлайн, тобто поза соціальними мережами, неможливе. За свідченнями дослідження Інституту Горшеніна, нині там зареєстровано близько тридцяти мільйонів українських акаунтів. З них понад шістдесят відсотків таких людей, які заходять в соціальні мережі щодня. Проте така сліпа відданість часто переростає в залежність. Тож багато користувачів зізнаються, що поміж їхніх віртуальних друзів почастішали випадки видалення власної сторінки. На відміну від телефону, за допомогою якого люди звертаються одне до одного прямо, соцмережі засмоктують та спонукають просто проводити в них час, навіть коли ні з ким не спілкуєшся, а це, як не крути, виливається в марну витрату часу. На сьогоднішній день в інтернеті можна знайти чимало рекомендацій спільнот щодо того, як прожити без соціальних мереж. Наприклад, охочі поборотись за життя людей офлайн створили в мережі своє актуальне об'єднання під назвою «День без ВКонтакті», де агітують користувачів замислитись над тим, скільки корисного можна було б зробити для майбутнього, коли б не віртуальна сторінка. Соціальні мережі позбавляють людину власної думки, адже там можна написати про всі свої враження чи почуття, але жодної впевненості в їх правильності немає, доки друзі не почнуть лайкати запис. Не викладати жодної інформації та чимдуж видалятись з інтернет-просторів радять і правоохоронці. Та наголошують, що в зв'язку з тим, що в літню пору українці пишуть у статусі, що поїхали у відпустку, кількість квартирних пограбувань зросла в десятки разів.